А вам треба в Луцьку бронювання тут, а ви, як для слюсаря?
Мені два роки до пенсії осталося.
Не треба вам те бронювання. Коротше, цей дядько прийшов до нас по любві, не за бронюванням. Але якщо що, ви слюсар або електрик, <laughs> чи з легкової тематики приїжджайте, е, шукаємо якраз працівників. Нормально тут працювати чи ні?
Ну, я не знаю, зараз буде скільки, три роки вже в червні.
Три роки дядько вже с- постарів тут на Ренамаксі, коротше. Так що не тяніть, в Луцьку є робота напроти Вога, Струмівка. Заїжджайте. Вон ще банда йде. Треба вам колеги чи ні?
Конечно.
Бо вони тут пашуть зранку до ночі, бляха.
Треба, треба. Хай приходять всі, хто хоче вчитись, навчимо. Всі, хто вміє, зразу дамо роботу. Буде весело.
Не сумнівайтесь, Луцьк, Струмівка, колектив дружній, нападають на одну машину зразу втрьох. Клієнт виїжджає за, як на цьому, знаєте, Формула один. Подивіться, що виробляють. Коротше, навчим, е, заходьте в команду, TIR SERVICE RENAMAX, Рівне, Умань, Луцьк, але саме в Луцьку основні вакансії, розширяємо колектив.